Христос посеред нас. Дев'ята заповідь блаженства звучить так. Блаженні ви, як ганьбитимуть та гнати вас будуть, і зводитимуть на вас всяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтеся та веселітеся, нагорода ваша велика на небесах. Цією заповіддю Господь наш Ісус Христос готує своїх послідовників до того, що вони будуть гонимими за Його святе ім'я. І мають бути готовими до гонінь, до переслідувань, навіть до смерті. Про це ми читаємо і в інших місцях Священного Писання. Зокрема, в Євангелії від Іоанна, 15 розділі з 18 стиха читаємо, де Господь говорить такі слова: «Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він перше зненавидів, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав: раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть». Цими словами Господь, звертаючись до своїх учнів і апостолів, до своїх послідовників, застерігає їх про те, що вони у світі зазнаватимуть переслідувань, гонінь, що світ ненавидітиме їх. Але поруч з тим він і застерігає їх, кажучи, в 16 розділі про це читаємо 33 віршом: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Тобто, навіть якщо прийдеться бути гнаними, навіть якщо прийдеться терпіти чи страждати, пам'ятайте, що Господь переміг світ. І ось перші три століття дуже чітко ці слова Христа звершилися. Лилася ріками кров мучеників, які з радістю йшли на муки заради Христа. І нерідко перед ними стояло питання відректися Христа. Але вони не відрікалися, і саме за Христа вони йшли відважно на страждання, муки і смерть. Відомий із історії церкви випадок, коли в 64 році лютий гонитель християнства імператор Нерон запалив місто Рим в ніч з 18 на 19 липня І більша частина міста згоріла. Пожежа тривала 6 днів. І після цього він цю провину звернув на християн. Сказав, що це християни запалили Рим. Для чого так зробив? Для того, щоб викликати ненависть до тих, хто сповідував віру в Христа, хто був християнином і хто слідував за ним. А християни були смиренними, тихими, покірними. Зрештою, і тепер такими повинні бути вони. І оця злоба світу, оця ненависть сильних світу цього була спрямована на них, і разом з тим було і застосовано все для того, щоб викликати цю ненависть і в інших людей, які, скажімо, байдуже ставилися до християн. Відомо нам зі сторінок Священного Писання, що і наприкінці світу християни можуть засвідчити свою вірність Христу стражданнями. Уже сьогодні ми спостерігаємо, як засоби масової інформації, як сильні світу цього стараються в очах громадськості скомпрометувати церкву, священнослужителів, викликати якусь неприязнь, а то і ненависть до всього святого. І це робиться з однією метою, щоби довести до того, що за ім'я Христове всі вас ненавидіти будуть. Сьогодні в декількох країнах світу забороненим є християнство. Сьогодні в декількох країнах світу за те, коли людина сповідує віру в Христа, і якщо вона робить це публічно, її страчують. Але не дивлячись на всі ці муки і страждання, які відбуваються в цих державах, наші місіонери їдуть туди і проповідують Євангеліє. Для чого ризикують так? Тому що керуються цією заповіддю, яка звучить так: «Блаженні ви, коли вас будуть ганьбити, коли вас будуть зневажати і коли вас будуть лихословити імені мого ради». Господь каже, що треба тоді радіти і веселитися. Якщо сприймати це через логіку людську, то ми не можемо до кінця збагнути, як можна радіти в той час, коли тебе переслідують. Як можна веселитися тоді, коли тебе лихословлять, коли наклепи на тебе зводять? Здавалося, ці речі несумісними є. Але закінчення цієї заповіді дає нам розв'язку, дає нам чітку відповідь, тому що нагорода ваша великою є на небесах.
Саме тому, дорогі во Христі, бути християнином – це дуже відповідально. Йти слідом за Христом – це дуже відповідально. Але поруч з тим ми маємо пам'ятати про те, що Господь приготував для тих, які люблять Його, для тих, які готові йти слідом за Ним, для тих, які йдуть, зрештою, слідом за Ним. Саме їх Господь називає блаженними, тобто щасливими. Відповідно, можна зрозуміти, що це щастя чекатиме у вічному житті, в Царстві Небесному, яке сподобить Господь для тих, хто вірний йому осягнути це царство і насолоджуватися вічною славою Божою навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!